З вами нова трьохсоточка на новому моторчику сто сімдесят четвертому на повітряному охолодженні. Е, можемо підійти ближче, подивимося на цей прекрасний мотор. Е, без водянки. Е, для тих, хто тільки починає катати і переживає за радіатори, тут Кові зробило все набагато краще. Без радіаторів, немає цього е, страху, що ти проб'єш його десь в катки і може їхати далі. Можемо обійти з іншої сторони, покажу вам його плюси. Прикольно. Що в нас іде по цьому моторчику? п'ять передач, чотири клапана, двадцять шість сил. Також в нас вже є масляний фільтр. І всі ми знаємо, що таке, коли в тебе кікстартер впирається в подножку. Кові зробило максимально зручно для людей, які <laughs> не дивляться за акумом, щоб можна було його потім запустити десь в ригаках. Карт у нас йде тридцять чотири, Нібі, Racing. Що можу сказати по мотику? Мотик доволі непоганий, їде знизу, зверху. Сонечко, це я. <laughs> У нас стоять людський тормоз, людські ручечки, які не ламають. Для тих, хто починає, це дуже важливо, бо катка в них не закінчиться, коли вони впадуть на якісь травички. Новий пультик, вкил-викил, старт, все, пушка, гонка, можна їхати. Далі по пластику. Мордашечка в нас іде, як на Kovi Light, з ледовською фарою. Крило таке ж саме, як на Kovi Light, Kovi Pro. Далі повітряний фільтр. Нарешті в нас є людський фільтр, який можна помити, смазати і їдемо далі. Виглядає мотоцикл прям пушка. За Україну Кові зробило цей мотоцикл. Розокрасочка просто огонь. Із недоліків я поки не знаю, які недоліки, я не знайшов. Я вон прокатався два кілометри на мотику, їде непогано. На свої гроші мотик просто пушка. В принципі, алюмінієвий маятник, непогані колеса. Далі лапки. Лапки гострі. Ваші ботиночки <laughs> будуть страждати. Но не радив би їздити в кросовках, завжди пам'ятаємо про безпеку. Защита. Алюмінієва. Не треба нічого придумати. Просто купив, поставив і катаєшся. Вихлоп новий, павербомб. Просто чудова банка. Що ще можна вам сказати про мотик? Є регулювання на аморті жорсткості, отбоя, і також на вилки є така сама. Ну, на вилки в нас є от дві крутілочки. Це в нас гаряча вода, це холодна. Ні, в нас тут є rebound і є compression. У нас пушка, вилка непогана, типу можна відрегулювати під свою вагу е- і під свій стиль їзди. Слухаємо цей чудовий відео.
Вихлоп у нас нормально. Я сподіваюся, мій відосик вам зайшов. Якщо зайшов, ставимо лайки і переходимо до наступного.